Добрий день, мої любі глядачі! Мене звати Галина, канал Дитя Природи. Ми продовжуємо з вами серію перегляду садів, створеними руками професіоналів. Можемо роздивитися каскад із рослинок, багато рівневий такий. По стіночці у нас плентається виноград тривічі. Це така дуже потужна рослина. Ось він і понизу декорує, і вверх іде. Листячка яке ще маленькі, молоденькі, вони мають таку більш округлу форму. А які вже набули дорослості, стають такі от трьохкінчикові такі виноград вічі. Три острини його ще називають. Поруч він з гортензією. На другому поверсі іва. На третьому з темним листочком вейгела. Знов повторюється гортензія. Це такий гарний хід, коли рослинки поставлені на повтор. Ось така пишна, помпезна композиція, багаторівнева, грандіозна. І тут така доріжка підбита злаковою рослиною. Така пухнаста, потужна краса. Виноград цей створює такі картини, бачите, своїми гілочками вимальовує якийсь такий мережевний узор. Подобається, він в мене є теж, але я дуже побоюю його, побоююсь його потужності. Ну, подивимося, як воно буде далі. Ще один каскадик. Бачите, як на задньому плані ми бачимо, як виноград нам декорує. Хто це ще так справиться з такою задачею? Складною досить. А він на п'ятірочку. Дуже гарне забарвлення має спірея у жовтні.
Колір перетіка з жовтого, оранжевого, оранжево-рожевого, сіро-зеленого, різноманіття таке. Ця спірейка була пострижена, листячка вже збросила, але після стрижечки, бачите, молоді прирости навіть намагаються квітнути. Моя ти дівчинка. Щось ти трошки переплутала, але це гарно виглядає на нашу радість. Ось така гарна картина. На горі в нас там майоріє гортензія, каскадна зелень, тут злак. І хочеться тут бути і роздивлятися. Наплів павутиння княжик. Таке чудернацьке якесь космічне щось. Ага. Отак виплеснувся тут з гортензії. А ось він більш в свіженькому вигляді. То був такий вже літня людина, це вже молоденький більш. Ну, як молоденький. Коротше, ви зрозуміли мене. А зараз я замислилась, чи це княжик, чи це такий клематис кущовий, бачите? Такі в нього ніжки отут. І такий кущик пішов, пішов і наліг на сусіда. От таке сплетіння двох рослинок вийшло. Сивий і бордовий. Розочки взагалі не дуже полюбляю, але цю покажу вам, бо дуже такий смачний в неї колор. Ех, вітерець її розгойдує дуже. Ну, така, така, така інтелігенція. Як я й казала, кізільник улюблена така рослинка ландшафтних дизайнерів, бо вона ніколи не підведе. Гарненька, завжди засухостійка, декоративна. Весь сезон і взимку, і навесні, і влітку, і восени. Завжди, завжди, завжди гарна.
Безпроіграшний такий варіант. А ось поруч з цими ягодками кизильника маємо ягідки яблучок декоративних. От так рясно осипана. Принарядилась така яблунька. Масив такий з яблуньок. Фонтанірує прям. Гілочки аж чуть не до самого долу вклонила, склонила під важкістю плодиків. Вони хоч і дрібненькі, але їх дуже багато. Як гроздя винограду. Боже, яка краса! Чудово! Яка щедрість! Отак. Дивимося на геометричні форми з різних рослинок. Це у нас бересклет крилатий, стрижений, понизу падуб з глянцевим таким листочком. І поруч знов геометрія, знов падуб, спірея поруч, трикутничок. І там оце бордове, це в нас бересклет крилатий, застрижений, застрижений. Такий щільний, не рихлий зовсім, гарненько прострижений. Такий величезний масив з нього зроблений. І понизу, оце не знаю, якесь дрібне листечко. На що це схоже? Чи це пухороплідник? Та ні, вроді. Воно дрібненьке. Я не розумію. Прошу підказочки. Продовжуємо вивчати геометрію, прямокутники, квадрати, стрижені. Це у нас пухороплідник яскравий, шартрезний такий салат. Знову у нас кізильник, великий масив. Ось і тисочок. Як гарно. Строгі форми. Бачите, така лінія, як під лінієчку. О, така Чіткість. Спірея, тис, бересклет крилатий. Ну, чудово, чудово, чудово. Бачите, який чіткий край, як все гарненько застрижено. Піклуються, доглядають гарно. В цьому місці бересклет крилатий змінюється барбарисом колоноподібним і барбарис, така стіночка, переходить у кізільник. Строго все вишукано. В цьому місці, щоб не заскучали, от така картина. Ну що це? Ну це пф, ну неможливо. Ну що воно? Такий колір. Я не буду нічого, ніяких навіть фільтрів ставити вам, бо це і так занадто гарно. І на контрасті тис пішов. Улюблений мною тис. Обожнюю. От така група. От така група. І далі вже тендітна спіреєчка. Тонкі такі гілочки. Такий гра контрастів. Стіна барбарису колоноподібного поруч зі спіреєю. От такий простір між ними, щоб ніхто нікому не заважав. Все тримається в чітких лініях. І знов прямокутники. Пухороплідник, бересклет крилатий. Скільки ж тут рослинок насаджено по кількості, навіть не знаю, щоб воно так заплило таким непролазним парканом. І спірея ніжнятина. Там колосочки.
Підтримують цю легкість. Ну, а тис вже підтримує знов геометрію. Легкість поруч з точністю. Ліана кірказон. Вже осінь, вона скидає свою листву, але, але, дивимося, яка мощь у цієї рослини. Я навіть не думала, що вона така потужна. Ага, будемо знати. Ось бачите, скільки місця їй виділило. Як вона розростеться, громадну будівлю всю заплете своїми гарними серцеподібними листочками. На сьогодні завершуємо. Нехай Господь Бог вас береже в цей важкий, складний, страшний час. Тримаємось, колись він мине, і ми всі повернемось додому. До побачення.